Вітаю на каналі LOGKA. Ви можете бачити у мене на столі гречку. Не дивуйтесь, адже гречана крупа – це, можна сказати, улюблений продукт всіх українців. Тому сьогодні я вирішила поділитися з вами рецептом приготування кремової гречки з грибами на сковорідці. Таку страву можна легко приготувати навіть на туристичній газовій плитці. Зараз при постійних відключеннях світла це дуже важливо. Тож, беріть щось смачненьке, бажаю приємного перегляду. Спочатку нарізаю цибулю та гриби. На сковорідку трішки вершкового масла і олії. Обсмажую цибульку до прозорості.
Далі додаю ароматні гриби. У мене гливи. Зараз саме сезон цих грибів. І я купувала в супермаркеті. Коли гриби стануть золотистими, додаю гречку. Обсмажу її кілька хвилин, щоб кожне зернятко увібрало аромат масла та грибів. Ще я додаю трішки мелених сушених білих грибів. Потроху вливаю гарячий бульйон і постійно помішую. Гречка вбирає рідину, стає ніжною і кремовою.
Тепер додаю вершки і отримую самий шовковистий соус. Трішки перцю, щіпка солі, жменя тертої моцарели і страва готова.
Подаю з натертим сиром зверху. Простий рецепт, а смак незабутній. Якщо вам подобаються такі затишні осінні страви, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові рецепти від LOGKA. Дякую, що додивились до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео. Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку.